8:30 ранку неділі. Вдягаюся, беру велик, взув старенькі конвіра, найудобніше взуття, напевно, яке існує. І погнав фігану по навколо району. Буду знімати. На вулиці весна, тихо. Обожнюю ранішню тишу. Центр, вулиця Стрітенська, паралельно Львівської. Вон я у вікні. Тихо, голуби. І пахне. Перехрестя Гончара і Стрітенської. Новобудови. Опа, там щас спою заникався. Піду подивлюсь. Графіті в місті дуже багато. Є змістовні, є беззмістовні, є цікаві. Ось такі діла. Парні відпочивають. В самісінькому центрі за Ярославом Валом є гарні вулиці, які отакі закинуті будівлі. Старі, тому що, бачите, там, якщо видно, там дерев'яні перекриття обвалились, не видно нічого. От. Це із-за того, що кам'яні стіни і дерев'яні стелі підлоги. Такі схеми краще не будувати. Десь дятел. Щас ми його заснімемо. Давай, детка. Мочи. Там в арчі ще Ярославів вал, а тут же більш-менш сучасні сучасного періоду будинки, великі дерева. І я ніби знаходжусь в лісі. Тихо, дятли. І все таке. Щоб побачити магнолії, не обов'язково їхати в ботанічний сад. Я вже їх бачив на пейзажній, в Золотоворітському скверу, прямо біля Золотих Воріт. Коротше, їх тут багато. Пахнуть, я вам кажу, дуже круто. Я чув про Амосова, але не бачив. Схожий на космічного чувака якогось. Ну такий, внушає. В цій частині Хмельницького я ще не був. Вже такий здоровань стоїть. На Хмельницького пуста, щас тільки жужжалко приїде. О, вибач, мужик.
Нормально зажигалка. Посольство Республіки Білорусь здорове і гарне. І абрикоси цвітуть і пахне. Серйозний великий двір, який внушає довір'я. Там зверху такі трудяги. От, це вулиця Пірогова. Прямо вона виходить на Богдана Хмельницького. А ззаду метро, університет і ботанічний сад. Поки ми стібались з кучера, пацани в Києві це почули і вже відкрили поліграфію Поліграф Поліграфіч. Оперативний причому. Вот так от. Дуже радий, що виїхав. Окрім красоти великих територій, заїжджав майже в кожен дворик. Кстати, посольство. Австрійці, да, якщо не помиляюсь. От, і кожен дворик інакший, цікавий. Володимирський собор працює з 1863-го. І він, я вам скажу, дуже гарний, з ухоженою територією. Багато людей приходить сюди. Знаходиться прямо на бульварі Шевченка. 10 ранку, а вже без світлофору я не проїду. Вже поток. О, що це можна проскочити? Погнав проскочити. Ну таке, зараз їду в парк Шевченка. Вже повно життя в парку. Жовтенькі квіти. Люди повиходили. Бебрики цвітуть, поїхав нюхать. Здається, що я на території ботанічного саду. І тут вже кожна рослина підписана. Сибірська модрина. Ось така штуковина цікава. Люди обнімають дерева, дихають і гуляють. Крутяк. В ботанічному саду вже зацвіли магнолії. Зараз підійдемо нюхати. Біля німецького посольства стоїть елемент, кусок великої стіни. 12 серпня 61, 9 листопада 79. Отак от можна побачити. Це Богдана Хмельницького. Давно рівно. І біля оперного театру головного.